Земляки, сьогодні у нас тема війна і працевлаштування. Для багатьох це велика проблема, але в Богодухівській громаді вона вирішується по-людськи, душевно, красиво. Я тільки що спілкувався з людьми, які розповідали, як вони отримали нову роботу після того, як переїхали у цю місцевість. Я знаю, що отримують нову роботу і люди місцеві. Богодухівщина не страждає тим, що людям ніде робити. Велика заслуга в тому і місцевого комунального підприємства. Сьогодні ми спілкуємося з головним адміністратором комунального підприємства «Господар» Ніною Миколаївною Ярошенко. Ми вже раніше спілкувалися. Ніна Миколаївна, як вдається?
Доброго дня.
Як? Доброго дня.
Е, ну, я не можу сказати, що всі питання кадрові у нас вирішені, оскільки в нас на сьогоднішній день перебуває чотирнадцять вільних посад. І ми весь час наголошуємо на тому, що ми запрошуємо, що наше підприємство гарантує всі соціальні виплати, всі соціальні гарантії, які гарантовані державою, колективним договором, що працевлаштування у нас на підприємстві тільки офіційно, з повною виплатою заробітних плат і всіх виплат, які належать до гарантій державних. От. І ми весь час даємо оголошення в місцевих засобах масової інформації, на сайті міської ради, в різних рубриках про те, що на наше підприємство постійно потребуються для працевлаштування робітники. Оскільки є рух, і цей рух пов'язаний не тільки з військовим станом, а взагалі і з різними іншими факторами. Хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас штатний розпис передбачає сто тридцять одну посадову особу, які мають займати робочі місця. І на сьогоднішній день у нас є чотирнадцять посад, які вільні. Серед тих працівників, які є, у нас десять було призваних до лав Збройних сил України. Хто були призвані ще на початку війни взагалі дванадцятого року, і є ті, хто призвались безпосередньо вже під час повномасштабного вторгнення. На місце тих, хто вибуває до Збройних сил України, ми по строковим трудовим договорам залучуємо осіб через оголошення, пошуком, через наших працівників і так далі. На сьогоднішній день на місця, які були вільні посадові, у нас працює дев'ять чоловік, які внутрішньо переміщені особи. Є ті люди, які втратили своє основне місце роботи, які втратили місце проживання і тимчасово зараз перебувають в Богодухові. Ми раді будь-кому. Сьогодні, от, наприклад, у нашого юриста двадцять п'ять років, тобто у нас є і молодий кадровий потенціал, це зовсім молода особа, самий молодий член колективу, і є вже люди пенсійного віку, які працюють і виконують свої функції добросовісно.
Якісь переваги є для людей переміщених? Вони ж приїжджають з інших країв. Тут мало рідні, мабуть. Як от, як ви їх Сприймаєте, от психологічна підтримка якась?
Керівник кожного підрозділу, він опікується своїми підлеглими працівниками, і ми намагаємося особисто приділити увагу кожному і знаємо потреби кожного. Зачастую буває так, що людина потребує транспортних засобів для того, щоб там залишки майна якогось перевести, тобто може бути наданий транспорт.
М.
То, що ми можемо забезпечити соціальні гарантії і підтримку, це вже є турбота про кожного, оскільки ну, були випадки, коли люди перебували на тривалому лікуванні, і підприємство намагалося підтримати людину. Були випадки, коли ми займалися пошуком житла для наших внутрішньопереміщених осіб.
Навіть такого, да.
Тобто, ну, різні бувають моменти, коли людина потребує допомоги. І, як завжди, керівництво турбується про те, щоб забезпечити всім належні умови праці. Тобто, коли людина працює, ви сьогодні будете спілкуватися з людьми, ви самі побачите задоволення чи незадоволення від того становища, яке у нас є на сьогоднішній день на підприємстві. Своєчасно виплачується заробітна плата, своєчасно забезпечується подача всіх комунальних послуг, є забезпечення технічними засобами, обладнанням за підтримки фінансування міської ради згідно програм благоустрою і поводження з Т П В, є придбання техніки. Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день підприємство не в такому критичному стані, в якому могло б бути.
Ніна Миколаївна, знаєте, що мені сподобалось, то, що ви кажете найбільше? Людина потрапила в біду. Війна – біда, для одних вона більше, для одних менше торкнулася. От потрапила в біду. І роботодавець не використовує це, щоб потім неофіційно прийняти на роботу, зменшити зарплату, десь там як-то там, якось десь притісняти. А навпаки, я розумію, що ви робите все, щоб ця людина, яка прийшла до ваших колективів, а він тут не один, виходить, щоб вони відчували тут комфорт. І були, ну, хоча б трішки реабілітація проходила така і психологічна, так?
Так.
У нас в кадрі Алла Юрівна, вона з Північної Салтівки, вона працює бухгалтером ка пе «Господар», і недавно знову був прильот її в квартиру було, да? Підтримують вас в цьому колективі
В цьому колективі так.
і в цьому місті, так?
В цьому да.
А як ви знайшли роботу тут? Як ви знайшли... Ви тимчасово переміщена особа, я зрозумів, да?
М, Так.
А як знайшли роботу? Хто порадив, порекомендував?
Е, Побачила об'яву, яку дала Анна Володимирівна. Приїхала до неї на співбесіду і зразу прийшла робити.
Комфортно працювати тут, в цьому колективі?
Так, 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 дуже, дуже подобається.
Люди добрі? Щось допомагали, окрім, окрім роботи, якось як?
Е, Так, так, е, тут е, теж я пострадала на Ж Д вокзалі в будинку батьків. Під,
І там прилітало вам Богодухові, а це вам теж. Ой, Господі.
підтримка колектива була. Спасіба, і полагодили все.
Доброго здоров'я, ви працюєте ка пе «Господар».
К П «Господар».
А як потрапили на цю роботу?
По об'яві.
А звідки ви сам?
Сам з Харкова.
Ви тимчасово переміщений?
Ну, був, да. Ну, як е, до того моменту, як устраивался, переміщений.
Як вас прийняли в Богодухові?
Отлично.
Не відчуваєте, що десь на чужині такого нема?
Честно, нет. У меня еще родственники тут, поэтому как бы.
Ну так обично переїжджали, якісь рідні тут були.
Да, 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 да.
Машина нормальна, зарплата, условия.
Отлично. Ну, условия труда отличные, как бы.
В кадрі Сергій Михайлович Наташов. Ми з ним спілкувалися, коли розповідали про сміттєсортувальне підприємство, так? Ви зараз очолюєте його?
Так.
І виявляється, ви тимчасово переміщена особа офіційно.
Так.
Як вам вдалося потрапити на таку посаду? Ви фактично очільник підприємства окремо.
Позвонила моя близкая знакомая и попросила приехать сюда, помочь как бы с предприятием, у которого были определенные проблемы, чтобы вывести его в прибыль.
Я пам'ятаю нашу розмову на одній з нарад. Ви казали, що обов'язково буде успіх в укладенні договорів, в рентабельності, піднятті рентабельності. Получається вже з тих пір.
Да, потроху-потроху увеличиваем сбор каждый месяц. Есть еще куда расти. Ну, уже потихонечку, потихонечку уже ставим, как бы, достигаем ну, поставленных задач.
Не, не дуже, скажімо чесно, приємне місце роботи, сортування сміття. Там, напевне, плинність кадрів дуже велика. Як знаходити нових людей і хто це? От за час вторгнення люди є у вас, приходять на роботу.
За час вторгнення очень много людей, которые, естественно, ушли в З С У на войну. Мужчин категорически не хватает. В основном это приходят женщины пожилого возраста.
Хтось допомагає вам у підборі кадрів? Ну, от служба зайнятості, можливо.
Везде обращаемся, постоянно даем объявления в местные телеграм-каналы, в местные газету, служба занятости. Ну, очень тяжело, честно говоря, найти людей. Нехватка кадров, как бы, ну, очень большая.